Я цілую тебе очима, знаю кожен твій рух і дотик, півжиття уже за плечима, а ти досі мій наркотик. Ти поселилась у душі і там живеш. Думки мої перебираєш, але не їєш. Букети ніжності мені несеш. Ти моїм серцем володієш. Там на небі високо, за хмарами, людям долі Бог роздавав, заселяв світ красивими парами, і тебе мені подарував. Ти поселилась у душі і там живеш. Думки мої перебираєш, але нієш. Букети ніжності мені несеш. Ти моїм серцем володієш. Ти поселилась у душі і там живеш. Думки мої перебираєш, але нієш. Букети ніжності мені несеш. Ти моїм серцем володієш.
Сергій Сергійович, здорово.
Я цілую тебе очима, знаю кожен твій рух і дотик.
Що там? Та це піздець там. Короче, запускаю трансляцію, і в мене кудись дівається інтернет. Поточна трансляція нижча за рекомендовану. Застереження вискакує. Я не знаю, що з цим робити, блядь. Та де я в Discord заходжу? Discord, блядь, ще не поставив, нахуй. І мене, короче, прикинь, така хуйня. Ну, типа, як десь інтернет пропадає, блядь. А що за хуйня? Якого хера, блядь? Мене вже пише добре, блядь. Аж цікаво, якого милого. Як тепер його то стрімити, блядь? Якщо в мене, типа, скорості не хватає. Поточна бітова швидкість потоку чотири п'ятсот двадцять шість, нижче за рекомендовано. Застереження. А що з ним робити, блядь? Що мені з тим во робити, блядь? Радимо збільшити швидкість. Як нахуй? Треба ще той Discord скачати, я, блядь, про нього забуваю, блядь. Якась шляпа нахуй. Що це за шляпа, блядь? Я хуєю нахуй. Я хоч чат перемістити, блядь. Бачиш, яка хуй? Як його, блядь, збільшити нахуй? Що відбувається? Антерос, може ти знаєш, блядь, як оцю поїбень збільшити, блядь? Радимо збільшити, нахуй. Вам не... А, ні, во, видно, блядь. Що відбувається всі зараз? Що там? Що відбувається? Та піздець відбувається, нахуй. Якого хуя воно в мене тут вот добре, блядь, якщо має отлично бути. В ОБС-ки? Ні, в ОБС-ки ніхуя.
Залітаємо О Б S-кою, дивися, оп. О Б S О пише застереження. Поточна хуйня. Все, тут, блядь, налаштування. М, Трансляція. Найбільший бітрейт відео п'ятдесят один тисяч, найбільший звук сто шістдесят. Якщо я це нажимаю, ще хуже, блядь, получається. На такий самий бітрейт, блядь, ніхуя не бачу. У мене такий бітрейт, як у О Б S ставлю. Це типа треба в цьому поставити. В студії, да, більший бітрейт. Я ніхуя не доганяю, блядь. Оце радимо збільшити швидкість, то треба вставити в цьому, да, у вкладці відео вибір кодувального кодека. То це типа Антерос в цьому, ну, блядь, в студії треба виставити. Я так поняв, що мені треба тут повиставляти в студії, да? Чи то ти пишеш про цю? Чи це ти пишеш про, про О Б С-ку? О Б С у студії не бачу ніяких налаштувань. В смысле не бачу, тут є налаштування. Усьо. Трансляція. Тут тільки нехтувати порадами служби трансляції щодо налаштувань. І, і все, блядь. В додатковому тут ніхуя нема. Тут десь, блядь, поулітало чи який хуй. Нижче трансляції, вивід. Угу. Ага, блядь. А якого хуя воно тут нахуй?
Д- А який бітрейт треба ставити, блядь? двісті п'ятдесят шість, наверное, не? Ну це хай так буде, блядь. Ще побачимо, що воно, блядь, поміняється, нахуй. Що забув, як налаштував раніше без десь. Я, блядь, помню, нахуй, <laughs> блядь. Слухай, Антерос, я і помню, це, блядь, дві не- несовместимі вещи, блядь. Ноль, каже, бачиш, блядь. Кодувальник відео. Кодувальник відео програмний пише ікс двісті шістдесят чотири, там нема, блядь, такого ен ве ка. Аудіо ас. О, вже відмінно пише, блядь. Ладно, нахуй. Там то, напевно, процент просто запуску О Б С. Ще побачим, блядь. Ща побачим, нахуй. Я зараз перезапущу і бачу, то, блядь, перший раз, нахуй, <laughs> що, блядь. Ні, пише вже відмінно, блядь. Ну, трансляцію ж не колбасить, не? А по качеству як показує, нормально? Хуй, наверное. А не, є, блядь. Качество норм. То все, походу, нормально, там все пахає, блядь. Ну, є надія. Ще побачим, блядь. Бо це піздець, мене ж нахуй тут і, блядь, з гри викидало нахуй, і, блядь.
Хай мені та, блядь, синхронізація ваша в пізду. Блядь, пізда нахуй. Я, блядь, що мав сьогодні стрімити, в мене, блядь, куча відосів і куча, блядь, говна. Я хуєю, блядь. Або. О, блядь, добре нахуй. Вже помилка, блядь. Потік. Скільки треба, блядь, перезапускати нахуй. Потік. Відео надходить на YouTube, не встать, перервано. Трансляцію. Що йому не нравиться, блядь? Погано, диви, блядь. Короче, блядь, там, напевно, запуску запуску О Б С. Давай перезагрузимося хуй з ним. Якщо то забіжиш, зараз поможеш. Пізда нахуй.